Навесні на зборах селян мешканці Малої Кам'янки та керівники підприємства «Оскар» домовились, укладають договір. Аграрії перераховують до сільського бюджету 2% від прибутку за зібраний врожай. За попередніми підрахунками це 174 тисячі гривень. За вилучені кошти у селі хотіли розробити генеральний план, адже той, що є, наразі не актуальний, пояснює сільський голова Микола Гришук. Його створювали ще в 1979-му.
Генплан забудови села ми мали започаткувати, проплатити гроші, бо він робиться довго, у серпні, липні, серпні місяці. Цього не сталося, наше село понесло так само моральні збитки через те, що ми вже не будемо його затверджувати, і плани тим людям, котрі стоять в черзі вже на протязі 20 років, не отримують від нашої сільської ради, вже будемо отримувати від об'єднаної територіальної громади. Чому так загострилася ситуація, що ми цей рік от заключили перший раз договір з ними, щоб не було це голослівно. І от через те, що ми йдемо в об'єднану територіальну громаду, як, знаєте, ну, ні з чим. Хотілося мати хоча б у нас генплан забудови села з 74-го року. У нас половину села не нанесено на карті.
Договір підписали, однак за порадами юристів з обох сторін оформили документацію як благодійну допомогу. У сільській раді пояснюють, це щоб попередити можливі звинувачення у корупції. Та сьогодні така обережність зіграла не на користь місцевих мешканців. Представники підприємства кажуть, коли захочуть, тоді й заплатять благодійні внески. А якщо не захочуть, то не заплатять і зовсім.
Пішли на послідний шанс і сказали, що як цього року не сплатять ці гроші, ніколи ніхто тут працювати не буде. Розумієте? Ви обманюєте кожен рік у рік. Ми виходимо. Це закінчується рік. Весна, осінь, весна, осінь. Ви оплачувати.
То, що зараз діється з вашої сторони, це є шантаж і вимагательство.
А у вас ні.
Ні. У нас заключений договір з дослідним інститутом.
Добре.
Ми все на законних підставах тут знаходимося як орендатори.
Коли обманюєте і обманюєте, і брешете.
Договір є на спонсорську допомогу. Після таких дискусій, які зараз відбуваються, я сумніваюся, що керівництво прийме рішення і скаже заплатити.
Ну, а ми сумніваємося.
Це вже не вперше селяни блокують техніку фірми «Оскар». Після перших протестів приватні підприємці перерахували частину коштів – 50 тисяч гривень, згодом ще 25 тисяч. Та далі справи пішли по-іншому, розповідають місцеві. Техніка працювала на полях вночі.
Вночі місяць назад приїхали. Ми спитали, чого ви приїхали, якщо ви нам не виплатили гроші. Вони постояли. Місяць стояли їх комбайни, які не молотили. До нас ніхто не приїхав, ні їх директор не звертався до нас, ніхто. Ну і вчора приїхали вони теж. Я їм сказала, що ми хочемо говорити насчет того договору. Вони сказали, що хто ви така, ця земля не ваша і ви тут ніхто. І пішла ти відси.
Нарікають місцеві не лише на недобросовісні обіцянки фірми аграріїв. Їх турбує розбита технікою дорога та випари від оприскування земель хімікатами.
Бо вони приїхали, намолотили собі, нажились і поїхали. А ми маємо дихати їх Трілами, яким нас кроплять, дороги, подивіться, які їдуть машини 40-тонні. Хто нам ріхтує дорогу? Ніхто. Ми самі своїми силами.
Наразі конфлікт триває. Мешканці Малої Кам'янки не хочуть залишитись обдуреними. Переконані, кошти підприємство зобов'язане повернути. Фірма «Оскар» має своє бачення. Ніяких коштів перераховувати до сільського бюджету не зобов'язані. Адже і так понесли чималих збитків. Вчасно не зібрали урожай сої через протести селян.